Так, ну що ж, друзі, я на київському авторинку. Шукаємо четвертий Меган. Але ніхіра тут немає, на жаль. Є два інтенса гарних, босешних. Інтенс Босе, ну так, або можна сказати, просто Bose з великим монітором, з фарами LED Pure Vision. Але більше нічого не бачу. Два Мегана четвертих. Поки що я ще не був тут у цьому відділі, де дешевші машинки. Хоча вже бачу, що тут і не дуже й дешевші стоять. Тут різні стоять абсолютно. Базар заповнений аж вон до забору. Бачите, в самий кінець. Таке я рідко бачив, коли видно продажі абсолютно погані. Ну, тут дивувати нема що, знаєте, причина. Там я бачу, що люди виставляють: ой, чого такі погані продажі в Україні? Народ, ви серйозно, в Україні війна. Які можуть бути продажі? Кому зараз до автівки? <laughs> Реально. Авто зараз купують тільки по потребі, не більше, не менше. Тому задавати питання, ой, чому не продається? І так ясно, чому воно не продається. Але, на жаль, я бачу, що я даремно сюди приїхав. Нічого я тут не куплю. Тесли тут, Тесл як гною. Можна придбати Теслу. Можна придбати будь-що, а от Мегана 4, на жаль, просто банально я його тут не можу знайти. Обходив. Є гольфи прикольненькі. Може нам на гольфа переключитись з клієнтами. Спробувати, але бюджет у нас малий, у нас 13,5 на четвертий Меган. Ну, в принципі, народ, якщо у когось є класний четвертий, район 13500, не більше. Бажано 13300. Хтось хоче продати, можливо, свій, в когось підвис, але машинка чітка. Косметичний підкрас не боїмось. Пробіг район механіка, якщо то шукаємо пробіг на механіці, то має бути район 100, точніше район 200 може бути, а якщо автомат, район 150 обов'язково. <coughs> Можливо, у когось щось цікаве є. Пишіть, пишіть, бо знайти нічого не можемо. Базар забитий, а четвертих меганів, на жаль, немає.